Привіт! Просто хочу в цьому відео показати вам такі ниточки. Ниточки від магазину Коконки Single. Це у нас 53 грами 800 метрів, 50% бавовна, 50% акрил. Зроблені в Польщі. Ну, я не знаю, чи зроблені в Польщі, чи намотані в Польщі, я цього не знаю. Але це ниточки, так би мовити, ексклюзив від магазину Коконки. Ще у мене є ось такі білі ниточки. Ще зменю. Білі ниточки, але тут ниточка, вона така пушиста. Це у нас теж сингл Коконки, але це трохи інші ниточки. Це у нас soft, Knit single soft, а це у нас single classic. От, різниця тим, що це у нас бавовна і акрил, а це у нас тільки акрил. І акрил, вони кажуть, що він там, типа, з ефектом кашеміру, <laughs> щось таке. От така от ниточка, вона така трохи пушистенька. А ця ниточка, вона така, не така пушиста. <laughs> Якщо їх так зрівнити, порівняти ось так, то, можливо, можна побачити, яка різниця між цими двома ниточками. Ну, ось такі ниточки. Зразок я з цих в'язала, потім розпустила, потрібно було, звісно, вам показати, але в іншому відео там є. Я в'язала спицями одиничкою ліцеву гладь. От, а з цих я пробувала в'язати гачком, пробувала в'язати спицями, і я думаю, що про ці ниточки я ще розкажу колись. Так, ну, на цьому це коротеньке відео я закінчую. Далі, я думаю, що буду продовжувати показувати вам ниточки та зразки.